Розслідування службове, тобто без помилок.
Ну, вам потрібно звернутися, чесно, може, дівчата зараз в чаті напишуть, у когось була така сама ситуація, що там переплутали дати зникнення і якісь і дати, і особисті дані.
Різні. Сповіщені перше, там
Вам потрібно звернутися, я не знаю, як до слідчого, напевно, ні. Вам заявою чи на ТЦК, мабуть, логіки на ТЦК.
Бо як нам казали, що ну, не пишуть загинув, якщо не знають достовірно, що загинув.
В дужках пишуть всім.
Ніхто з побратимів, ну, дівчата пишуть, що ні.
Ну, я скільки знаю, я спілкувалася, багато хто, у мене просто ще немає цього документу, дівчата, які, ну, чоловік 10, 100% мені сказали, що пишуть ось таку інформацію. Зник безвісти, в дужках загинув.
Так.
Ну, можливо, це ще залежить від частини, там, ну, від кого саме, хтось по такому шаблону, хтось по іншому, але так.
От.